Доброго-доброго вечора. Така у нас обстановка, да, світа нема, свічки горять. І хочу такі питаннячка задати картам, вищим силам. Як вас бачать вищі сили, темні сили і світлі сили? От якою людиною вони вас бачать? Як вас бачать темні сили і як вас бачать світлі сили? Давайте подивимося. Як вас бачать темні сили? Як вони вас бачать? Ну, мир, старший аркан мир. Вони вас бачать такою людиною всерозвитою. Семёрка жезлов, що ви добиваєтесь, що ви сильна людина. Вони вас бачать, і восьмёрка мечей, що ви стримуєте своє. Темні сили вам говорять, що ви себе стримуєте. Ви стримуєте свої желання, стримуєте свої можливості, стримуєте свої, ну, то, що у вас в глибині сидить дуже-дуже велика сила. У кожного з нас своя сила в глибині. І вони говорять, темні сили, що ви чоловік развитый, старший аркан мир, що ви можете бачити людину насквозь. Вот. Можете багато чого в житті достигнуть, понимаете? Мир – это таке завершение одного этапа в жизни, і на смену приходить новий етап в жизни. І ви людина сили, ви людина, яка в своєму житті може добитися все, що ви хочете. Но в даний час у вас зв'язані руки, ви стримуєте самі себе. Понимаете, у вас така сила, що ви можете управляти всіми стихіями. От мысли матеріалізуються, все, що ви скажете, то, що подумаєте, все, що скажете, на кого ви глянете, понимаєте, то, що ви вообще прошепчетесь. От темні сили говорять, що ваша сила у вас спить. Вам треба пробудити ту силу. Ну, я б не сказала, що вони, понимаєте, темні сили — це темні сили. Вони, звісно, хочуть, щоб, допустим, ви работали з ними, да, з темними силами. Но вони говорять вам, що ваша сила ще спить. У вас дуже мощна енергетика. Хто мене дивиться, дівчоночки, мальчишечки, у вас очень сильна енергетика, дуже мощна. І темні сили кажуть, що ви спите ще, у вас ще руки закриті, у вас ще все зв'язані, ваша сила у вас спить. Вам треба відкривати вашу силу. Вот. І тоді ви будете дуже-дуже сильна людина, дуже сильна людина. Так, хоч що хочуть передати вам світлі сили. От як вони вас бачать, світлі сили, як вони вас бачать?
Світлі сили, як вони вас бачать. Дивимося, як вони вас бачать. Тройка жезлів. Тоже начало, новые возможности, новое начинание. Начало чего? Ви достигатор, ви чоловік-победитель. Ви людина, яка добивається всегда всього. І місяць. Смотрите, яка карта. Ви, короче, світлі сили говорять, що у вас тоже, у вас очень много тайн, очень много недосказанностей, очень много ще у вас тоже спить. Вот. І в основному, хто мене дивиться, ви дуже часто, от именно ночью, от ночью до вас дуже часто приходять дуже такі нові ідеї, нові начинання, нові можливості. Ви людина, яка добиваєтесь, то, що ви собі поставили цель, ви цю цель доб'єтесь. Вот, і світлі сили вам теж говорять, то, що ти начав, то, що ти думаєш, то, що ти плануєш, іди до цього. У тебе все вийде. Вот, тим більше ти така, знаєте, от місяць, якщо ми дивимося на силу, то карти говорять нам, от, і світлі сили говорять, що ви жінка, ведьма, настоящая ведьма. І ви можете працювати з місяцями, так? Можете робити це свічка, трава, земля. А магія може бути теж у вас разностороння. І ви в основному працюєте от определенні заговори, смотря який місяць, да, смотря яка луна, убыльна или там начинающая луна. Вот. Вони у вас бачать, світлі сили, що ви чоловік-достигатор. І вам треба розвиватися, дівчоночки. У вас дуже мощна сила. Вот. Темні сили вам же ж говорять, що у вас спить мощний такий заряд, знаєте, він ще у вас спить. Треба розвивати. На світлу дорогу ви вже стали, ви потрошечки вже щось учитесь, щось десь читаєте, десь розумієте, що у вас що-то в глибині душі куди-то вас тяне. І ви це розумієте. І ось місяць вам дуже треба багато ще навчитися. От, ви ще та людина, людина сили, яка ще спить. Треба навчатися, треба розвиватися, треба, якщо ви, от, ви чуєте, що вас кудись тяне в таку, знаєте, магічну, да, сторону, ви не теряйтесь, не теряйтесь, найдіть книжки, читайте, учіться, розвивайтесь. Вот. TARO беріть, руни, неважно, куди вас тяне. Вот. Саме перше, конечно, це для начинающих, це от надо TARO, руни, там, гадання чего-то. Вот. А вже другий йде розвиток, це вже, конечно, чистка людей, допустим, якщо по білій магії ти йдеш, а якщо йдеш по темної, то там друга, там привороти і все остальне. Вот, розвивайтеся. В общем, що там і що там, сили сказали, що ви дуже сильна людина, дуже сильна людина і развита ви Короче, що з чорної, що з білої сторони, і там, і там дуже мощний потенціал і дуже мощна енергія. Вот так вот, девчоночки і мальчишечки, всіх благ вам. Не стісняйтесь своєї сили і свого того, що у вас спить внутри. Розвивайтесь, і тоді буде все добре. Пока-пока. До нових зустрічей. Бережіть себе. Всіх благ нам.